Тоді, як в окупації були, в мене ще батько старий, дев'яносто шість, дев'яносто сім років. Він у Старому Салтові жив, а я на посілку. І то до нього я через два дня туди-сюди, через блокпости, через Руські їздила на велосипеді.
У нас нема лікарні. На Старому Салтові була лікарня. Її там розбили, роблять ремонт. Ну, може, буде.
Коли ти потрапляєш на північ області, то ти бачиш зовсім інші умови, в яких мешкають люди. Без світла, без тепла, от, покинуті домашні тварини. Ну, доволі такий депресивний настрій складається. Але от коли ти бачиш посмішки людей, яким ти допомагаєш, от одразу якось тепло на душі становиться.
В Старому Салтові ми вже третій раз. І було досить багато пацієнтів, да, бажаючих, і були всіх, всіх вікових груп. І діти були, і дорослі були.
Це наші люди, вони потребують цього, вони розраховують на нашу допомогу, вони дуже чекають на нас. І коли вони приходять, обіймають, кажуть дякую, ось <laughs> заради цього дякую, мабуть, що і працюємо.
Спасибо вам, помогаєте людям. Вот, ну що ще сказати, О- огромне спасибо.
З дитинства мріяла бути лікарем, стала їм, і такий в мене душевний порив не покидати рідні землі. Я не поїхала до Європи. Моє серце тут, і я обожнюю свій народ. Ми незламні, тому я тут і допомагаю людям. Така в мене позиція.
Велике вам дякую, що ви приїжджаєте, що ви нам допомагаєте.
Девочки очень хороші, очень внимательні врачи. Усе вислухали, все мені розказали, що, де, як надо. Очень хорошо. І я прям настроєння моє ще більше піднялося. Лікарства вони мені виписали. Ну, ну все хорошо, в общем.
Все пройшло добре. Всі пацієнти задоволені, всім надали допомогу, роздали медикаменти.